На часі новини у студії працює Максим Лінник. Вітаю. Далі говоримо про таке. Спроба номер два. Ес бе у розпочала другий етап зачистки Одеси та області від терористів і найманців. Роботи не початий край. На чотириста одинадцятій батареї облаштують парк, тут встановлять вуличне освітлення, лавки і урни. Одеса очима гостей. Смітники уздовж залізничних колій мають прибрати до третього квітня. Ситуація у зоні АТО загострюється. Бойовики вперше за час перемир'я застосували гради. Минула доба для українських бійців обійшлася без втрат, але троє військових отримали поранення. Бойовики п'ятнадцять разів відкривали вогонь та били по позиціях українських військових із озброєння, яке ще на початку березня мало бути відведено від лінії розмежування не менш як на двадцять п'ять кілометрів. У хід пускали й танки, але захопити нові території та закріпитися біля станиці Луганської українські бійці терористам не дали. На Донецькому напрямку найбільших обстрілів зазнали опорні пункти у районі Красногорівки і Пісків.
Активізація провокацій, бандформувань цієї ночі спостерігалася і на Луганському напрямку. Тут о двадцять першій тридцять п'ять поблизу селища Сокольники ворог застосував проти сил АТО реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Крім того, зі стрілецької зброї гранатометів злочинці обстріляли станицю Луганську та знову ж таки Сокольники. О двадцять першій сорок п'ять по нашому блокпосту неподалік селища Донецьке бандити били із сто двадцятиміліметрового міномету. На Маріупольському напрямку за ніч тричі зі стрілецької зброї гранатометів обстріляли селище Широкіне. На Артемівському напрямку збройних провокацій не було.
Тим часом у мережі з'явилося відео знищеного села Опитне неподалік Донецького аеропорту. У населеному пункті немає жодної вцілілої будівлі. Опитне бойовики постійно обстрілювали з артилерії. Наприкінці січня сили АТО знищили в Опитному п'ятдесят бойовиків та техніку. Підозрілий предмет, який знешкодили в ніч на п'ятницю на розі Рішельєвської та Малої Арнаутської, не був вибухівкою. Про це повідомили у міліції. Нагадаю, пакет було знайдено під автомобілем. Його знешкодили за допомогою спеціального робота. Тим часом Ес бе У розпочала другий етап зачистки Одеси та області від терористів і найманців. Про це повідомив начальник головного слідчого управління служби Василь Вовк. Одеса, за його словами, перебуває у зоні ризику. Загрози терористичних актів нависли над великими містами. Особливо це стосується наближеного до зони АТО Харкова та Одеси, яку вже давно облюбували проросійські найманці. Але ми працюємо, наголосив Вовк. В Одесі вже є нові затримання підозрюваних у причетності до вибухів.
На чотириста одинадцятій батареї облаштують парк, а територію навколо храму вимостять гранітною плиткою. В зеленій зоні з'явиться вуличне освітлення, лавки та урни. Одеський міський голова Геннадій Труханов провів інспекцію на території меморіального комплексу чотириста одинадцятої батареї і разом з представниками профільних управлінь та служб визначилися з об'ємом робіт.
Одеса має безліч парків та скверів, однак тривалий час благоустрою зелених зон міста не приділялося достатньо уваги. Тепер все інакше. Нинішня влада серйозно зайнялася цим питанням.
Совершенно правильно, что нам необходимо сегодня навести порядок, привести это все в должное состояние. Выехали мы сюда с рабочей группой просмотреть, как это сделать все красиво, чтобы и мемориал как-то э, гармонировал вместе с, с той, э, с той обстановкой, которая должна царить в парке. Потому что парк – это определение не мной придумано, это художественно оформленная территория. И наша сегодня, сегодняшняя задача власти – сделать действительно парки в Одессе таковыми.
В рамках підготовки міста до сімдесятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні особливу увагу приділено меморіалу героїчної оборони Одеси чотириста одинадцятої берегової батареї. Крім того, в цьому році виповнюється сорок років з дня його відкриття. Також у парковій зоні в районі меморіалу знаходиться храм Георгія Побідоносця, покровителя православного воїнства.
четыреста одиннадцатая батарея – это действительно место, где проливали кровь, это оборона нашего города. Мы не должны забывать историю. Мы не должны забывать историю. Конечно, нельзя ее переписывать. Восемь лет назад здесь был построен храм величественный, торжественный, красивый, где в небо подняты были золотые купола, крест, звонница, колокольный перезвон, мерцание свечи, запах ладана. Все это напоминает нам о тех героических днях, которые были в нашем городе, о тех, кто не вернулся, о тех, кто не смог обнять своих близких, своих детей, родных. В честь этого был возведен этот храм.
Наступне питання, яке обговорила робоча група – обладнання додаткових паркувальних місць з боку меморіального комплексу. Нині тут є парковка, проте у вихідні, коли в парк приїжджають багато одеситів, цих місць не вистачає. Крім того, планується заборонити хаотичний в'їзд автотранспорту на зелену зону.
Мы планируем парковочную площадку возле центрального, возле мемориального комплекса благоустроить. Это пятьдесят машиномест. Здесь вдоль парка еще примерно двадцать пять тридцать машиномест сделаем. Сделаем высокие бордюры для того, чтобы автовладельцы не совсем добросовестно не, не имели возможности заезжать на зеленую зону. Основная, самая крупная парковочная площадка находится возле центральной части парка, это с той стороны.
В принципе, это более достаточно для посетителей парка, посетителей мемориала и прихожан собора Георгия Победоносца. Будут информационные щиты здесь, информационный щит возле центрального входа аллеи, информационный щит со схемой размещения автотранспорта. Водитель будет крупный информационный щит, и водитель сможет увидеть, как правильно ему припарковать автомобиль свой. Парковка сейчас бесплатная и будет бесплатная, абсолютно бесплатная для всех посетителей данного комплекса.
В ході благоустрою планується вимостити гранітною плиткою прилеглу територію. Аналогічні роботи виконають навколо храму. З'являться тут і додаткові елементи благоустрою – лавки та урни.
Я хочу сказать огромные действительно слова благодарности, потому что обращались в течение последних, ну, наверное, лет семи с просьбой, чтобы эти работы были выполнены. Вот впервые Геннадий Леонидович смог приехать, собрать всех своих замов, провести достаточно серьезную работу.
Поставлена задача нашим, нашей архитектуре сделать визуализацию, сделать такой проект благоустройства. И они займутся с сегодняшнего дня. Зелентрест работает сегодня в плановом режиме, проводит подрез, подрезку деревьев здесь. Будут высажены дополнительно деревьев и деревья, туи различных пород деревьев. Зелентрест работает в своем направлении. Горсвет выехали сегодня, также сегодня руководитель нашего подразделения выехал просмотреть здесь освещение в парке для того, чтобы подготовиться к нашему сезону и наводить порядок. Это плановая работа по всем паркам города.
Завершити роботи планується до шостого травня. Саме цього числа в Одесі традиційно проходить привал, коли герої, які принесли нам перемогу, збираються, щоб згадати минуле і поділитися спогадами з молодим поколінням. Крім того, шостого травня – День святого великомученика Георгія Побідоносця. У храмове свято багато одеситів приїжджають цілими сім'ями, щоб поставити свічку і помолитися за мир в Одесі і в Україні.
Територія уздовж залізничних шляхів має бути прибрана від сміття до третього квітня. Таке завдання у ході інспекції поставив перед керівниками профільних відомств і СОНів перший заступник Одеського міського голови Анатолій Орловський. Чиновник у п'ятницю зранку об'їхав усі залізничні під'їзди до Одеси і виявив купу недопрацювань. Далі Катерина Чабан.
За вікном потягу мало приваблива картина. На узбіччі купи сміття, сухого листя та гілля. Такий пейзаж бачить кожен, хто приїжджає до Одеси. Тож коментарій від міської влади більш ніж доречний.
Это лицо города, сюда заезжает, приезжает, уезжает, жители, гости, и смотрят на этот бардак. Так это, ну, допускать этого мы не будем. То, что касается назначения, мы сделаем кадровые изменения уже сегодня. В ближайшее время там будут назначены руководители другие.
Анатолій Орловський перевіряв санітарний стан узбіч ще у лютому. Тоді й були надані доручення до весни прибрати сміття і привести усі території уздовж залізничних шляхів до ладу. Але, як показала нинішня перевірка, справилися з цим не усі керівники структурних підрозділів.
За это время, за две недели, я не сомневаюсь, что наведем порядок Но, наверное, уже будут какие-то кадровые выводы, потому что наши структурные подразделения не отработали в полном объеме те вопросы, которые они должны были отработать за это время. Поэтому наведем порядок, и город, естественно, будет, и прилегающая территория города будет чиста.
Окрім сміття, неприбраного сухого листя та гілок, вирішення на залізниці потребує й інша більш нагальна проблема – нещодавній обвал стіни одного з цехів заводу «Краян». Повз аварійну ділянку щодня проїжджають багато пасажирських потягів. Якщо першого разу уламками завалило лише колію, заблокувавши проїзд, то наступного вже можуть постраждати люди. Керівництво заводу на запити залізниці не реагує.
Мы приглашали сегодня руководителей завода на этот объезд, они не явились, но, к сожалению, придется обращаться в прокуратуру и заставить уже руководителей навести порядок и обезопасить, потому что если, да, если в дальнейшем будет обрушение, то мы заблокируем въезд железнодорожного транспорта в город.
А поки це питання буде вирішуватися на рівні прокуратури, міська влада закликає підтримувати чистоту навколо залізничних колій місцевих жителів. Адже до непривабливого вигляду околиць доклали руку і вони. Деяким горе-хазяїнам легше викинути сміття на вулицю, аніж вивезти його із власного двору до спеціально обладнаних місць. Щоб місто було чистим, каже Анатолій Орловський, потрібно починати з себе. Тим паче, що курортний сезон не за горами. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Тим часом з вулиць Одеси зникають потворні мафи і наливайки. Ще одна незаконна торгівельна будка була демонтована на площі десятого квітня, де скоро наше місто буде урочисто відзначати день свого визволення від гітлерівських загарбників.
Рішення про демонтаж цієї будки міськвиконком прийняв ще в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку з комплексним благоустроєм вулиці Черняховського. Припис з вимогою прибрати павільйон було направлено господареві в листопаді минулого року. Тим не менш, власник мафу його так і не виконав, хоча за законом повинен був зробити це протягом п'яти днів. Між тим, до мерії продовжували звертатися місцеві мешканці зі скаргами про перевантаженість вулиці Черняхівського, яка примикає до площі десятого квітня торговельними об'єктами, кожен з яких створює додаткове навантаження на інфраструктуру цього мікрорайону.
Это уже не первое. Здесь очень много было настроено и постепенно сносили. Жаловались жильцы и сносили. Конечно, все это лишнее, тем более что рядом с площадью. Это такой вот участок, э, который должен как-то быть благоустроен.
Торговим будкам місце швидше на базарі, а не на площі десятого квітня, яка повинна мати урочистий вигляд, впевнена міська влада.
Здесь у нас разрабатывается комплексная схема благоустройства вообще всей этой территории, то есть улицы Черняховского и прилегающие к улице территории и так далее. И эта будка, естественно, никак в современный новый проект благоустройства никак не может быть вписана.
Вот. И в связи с этим мы ее будем демонтировать. Но и, конечно же, очень существенная причина, что жильцы вот соседнего дома жалуются на то, что из-за того, что здесь вот стоят эти будочки, тут постоянно приезжают грузовики, ломают дорогу, негде пройти людям и так далее.
В Одесі усьому знайдеться своє місце, в тому числі й торгівлі, яка повинна мати цивілізований вигляд. Для цього потрібно просто любити Одесу, а не перетворювати її на великий базар.
Двох хабарників затримали в Одесі. Нечисті на руку служителі Феміди попалися на гарячому в момент передачі грошей. Сума хабара, яку вимагали у одеситки – шість тисяч доларів. Взамін суддя та юрист Суворовського райсуду обіцяли винести позитивне рішення у справі по визнання дійсним договір купівлі-продажу нерухомого майна. Суддю затримали у робочому кабінеті.
Під час затримання та проведення огляду місця події у суді вилучено грошові кошти загальною сумою три тисячі доларів США. Також перевіряються інші факти щодо отримання неправомірної винагороди посадовими особами Суворовського районного суду міста Одеси.
У юриста сума була трохи меншою – тисяча дев'ятсот доларів США. У міліції стверджують, що усі ці гроші представники органу правосуддя отримали у якості хабара. Слідство триває. Прикордонники та нацгвардійці затримали два мікроавтобуси з металом та цигарками. Майже чотири тонни кольорового металу, міді та алюмінію намагався перевезти через пункт пропуску Кучурган громадянин України. Документів на вантаж у нього не було. А вже опівночі на контрольному посту «Роздільна» був зупинений ще один мікроавтобус «Мерседес». Під час спілкування водій доволі нервував, тому прикордонники вирішили провести поглиблений огляд автомобіля. І не помилилися. Під сидіннями та обшивкою знайшли три тисячі двісті пачок цигарок марки «Фест» білоруського виробництва. Вартість контрабанди близько шістдесяти чотирьох тисяч гривень. Правопорушника та автомобіль передано представникам фіскальної служби. А під час моніторингу морської ділянки держкордону літак «Даймонд» засік контрабандистів рибалок. Зрозумівши, що їх помітили, чоловіки спрямували човен в гирло Дунаю, але його перехопив загін морської охорони. Як з'ясувалося, термін реєстрації човна завершився ще торік, та господар цим знехтував і вирішив ще трохи порибалити. Правоохоронці пропонують одеситам долучитися до боротьби з казино та ігровими автоматами. Але не силовим методом, як це нещодавно зробили одеські активісти, а інформаційним. Повідомити про місця діяльності підпільних казино, покер-клубів, залів ігрових автоматів та інших об'єктів. двадцять п'ятого і двадцять шостого березня на всій території України в приміщенні головних управлінь ем ве ес відбудуться особисті прийоми громадян з начальниками управлінь Державної служби боротьби з економічними злочинами. Отриману під час таких прийомів громадян інформацію обіцяють негайно перевіряти і приймати заходи реагування. Графіки прийому громадян будуть оприлюднені на офіційних сайтах У М В С, У М В С трохи пізніше.
Одеські фонтани готують до запуску. Після зимового відпочинку ка пе «Сервісний центр» приступив до профілактики та ремонту насосного обладнання цих об'єктів. З усіма поточними роботами, в тому числі фарбуванням чаш фонтанів, комунальні служби розраховують справитися до першого квітня. До цього терміну мають відремонтувати і плитку навколо фонтанів. А от у парку Шевченка доведеться виконати набагато більший об'єм. Адже окрім ремонту чаші на центральній алеї, тут заплановано капітальний ремонт фонтану «Мала Ваза». Триватимуть ці роботи аж до першого серпня. Поки фонтани чекають на свою чергу, у парку Шевченка кипить робота з облаштування алеї слави та стели невідомому матросу. Реконструкція розпочалася цього тижня і вже встигла наробити галасу серед містян. Чи насправді оновлення цих об'єктів на часі? Думки одеситів збирали наші кореспонденти.
Ось так починається ранок на Алеї Слави. Тут тривають ремонтні роботи з демонтажу плитки навколо стели невідомого матросу. Така процедура – вимушена міра, наголошують у мерії, адже покриття навколо стели втратило вигляд. Містяни таким змінам раді, кажуть, одне з головних місць Одеси того варте.
Я патриот своего города, поэтому считаю, что это очень важно. Это нужно.
Кроме основных артерий парка, он очень запущен, давно его было пора. И особенно та часть, нижняя часть, где вот э, потрескавшийся э, асфальт, где э, совершенно уже ну, несовременный уровень всей этой инфраструктуры. И вот они сейчас делают очень хорошо, я рад.
Обновка какая-то, и надо, чтобы дороги получше сделают, можно будет ровно ехать <laughs> коляской.
Але, як кажуть, не обійшлося і без незадоволених. Деякі одесити вважають реконструкцію несвоєчасною, проте більшість її підтримують.
Я думаю, что ее просто обновят, но я не думаю, что там такой глобальный ремонт, что все снести и новое поставить.
Есть люди, которые там вот, уродуют что-то. Я это не понимаю. Я понимаю, что хорошо.
Нагадаю, що всі роботи будуть виконані за рахунок міського бюджету. Перший етап планується завершити до дня звільнення Одеси, до десятого квітня. Кінцевий результат можна буде оцінити вже напередодні Дня перемоги. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Це останнє повідомлення випуску. Якщо маєте важливу інформацію, повідомляйте за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А я з вами прощаюся до понеділка і зичу гарних та змістовних вихідних. Побачимось!